Отже, пане Назаре, вітаємо вас з перемогою і е, коротко про цей матч по гарячих слідах, що вдалося і що не вдалося сьогодні Любарту на майданчику.
Дякую за ну, хлопцям за гру в першу чергу. Вдалося перемогти. Вистраждано, важко, але ну, у нас такі перемоги зараз, можна сказати, кожна така вистраждана, її треба витерпіти, заслужити, відоборонятися, вибігти. Ну, тобто, в якому більш ігри більш емоційні, ніж, як би сказати, ну, такі майстеровиті, комбінаційні. Тобто, поки нам не, особливо з сильнішими суперниками не вдається спокійно бути на м'ячі, бути впевнені в своїх діях, тому в таких ситуаціях створюється багато помилок технічних. Але сьогодні хлопці за рахунок свого старання, бажання, можливо, десь фортуна була на нашій стороні.
Е, який аналіз ви робили після вчорашнього поєдинку проти Яско і які висновки були зроблені після вчорашньої поразки?
Ну, в першу чергу хотілося хлопців емоційно чуть припідняти, тому що вчора в другий, перший тайм ми провалили повністю, другий тайм ніби вернулися в гру і мали декілька хороших моментів, щоб забити. Проте, ну, якби, ну, втрачена нічия і як наслідок поразка. Хлопці де, дещо знітилися, і в першу чергу було, треба було їх психологічно припідняти. Сьогодні попросив бути впевненим в собі, грати до, кожен епізод до кінця. В принципі, щось вдавалося, звичайно, було багато помилок і, ну, в принципі, перемогли і готуємося до наступної гри.
Чи акцентували ви увагу своїх підопічних на тому, що суперник у контексті досвіду та контексті зіграності має перевагу, тому що ця команда ще з часів виступів за Сумду грає одним складом, у вас же сталася зміна поколінь і, відповідно, це теж мало вплинути на гру команди. Тобто, чи акцентували ви увагу на зіграності та досвіді суперника?
Так, при розборі команди суперника було вказано на таку деталь, тобто кістяк цієї команди, тобто футзальний регіон, який мав декілька разів ну, команду екстраліги під різними назвами, але кістяк був цей, і хлопці дійсно ну, пройшли цю школу, і це, цей досвід їм дозволяє більш певніше діяти в матчах ну, в даному, на даному етапі проти нас. Звичайно, ми хочемо, щоб особисто я, щоб хлопці за рахунок таких ігор прогресували, і в першу чергу вони були психологічно більш стійкіші і впевненіші в собі, і старалися грати, саме грати, а не просто, ну, якби там, відбиватися чи
І останнє питання. Якраз на цьому фіналі чотирьох за вашу команду грає старший лейтенант З С У Владислав Козачок, який приїхав допомогти своїй команді. І наскільки фактор присутності Влада зараз впливає на команду?
Надзвичайно важливий цей аспект був, коли Влад повернувся у відпустку. В нього народилася донечка, і на такому піднесенні, ну, ми вирушили на цей фінал. Це якби додатковий сплеск емоцій. В кінці сезону це було надважливо, при тому, що ми його давно не бачили і завжди підтримували. І зараз він нам своєю енергією, драйвом це ж, ну, допомагає нам, і за це йому велике спасибі, і, ну, за те, що боронить нашу країну і дозволяє цим молодшим хлопцям, які зараз у нас в команді, тренуватися і прогресувати.
Дякую.